Бандаж для руки підтримуючий дитячий, косинка, MedTextile, серія Junior, артикул дев'яносто дев'ять нуль три. Зроблено в Україні. MedTextile – лідер в Україні та експерт в галузі бандажних виробів. MedTextile представляє високоякісну продукцію для допомоги у вирішенні проблем опорно-рухового апарату, профілактики ортопедичних захворювань, а також підтримки здорового та активного способу життя для всіх груп населення. Розроблено з європейськими професіоналами, максимальний комфорт при використанні, гарантія якості та високі стандарти, сучасні високоякісні дихаючі матеріали, довіра лікарів та пацієнтів. У період активного росту організм дитини особливо вразливий до впливу зовнішніх факторів. Неправильна постава, важкі рюкзаки, недостатня фізична активність, сидячий спосіб життя чи побутові травми можуть призвести до порушень у роботі опорно-рухового апарату. Серія Junior розроблена з урахуванням анатомічних та фізіологічних особливостей дитячого організму. Вона покликана забезпечити профілактику, лікування та реабілітацію опорно-рухового апарату дітей. Вироби враховують анатомічні та фізіологічні особливості дітей, забезпечують надійну підтримку та комфорт у повсякденному житті під час занять спортом чи після травм. Продукція серії направлена на профілактику та формування здорової постави в умовах щоденного навантаження, зменшення болю та навантаження після травм чи операцій, для фіксації у разі переломів, вивихів або розтягнень. Бандаж для руки підтримуючий дитячий, косинка, зроблено в Україні. Бандаж використовується при травмах плечового суглоба, передпліччя, ліктьового суглоба чи ключиці, а також у післяопераційний період у дітей віком від трьох до дванадцяти років. Допомагає знизити навантаження на м'язи та суглоби, забезпечуючи зручну підтримку руки у фізіологічно правильному положенні та надійну фіксацію, запобігаючи небажаним рухам. Завдяки регульованій конструкції косинка легко адаптується до анатомічних особливостей дитини, гарантуючи надійну фіксацію та зручність. Термін придатності п'ять років. Виготовлений з дихаючого матеріалу, який забезпечує комфорт навіть при тривалому носінні. Завдяки регульованій конструкції косинка легко адаптується до анатомічних особливостей дитини, гарантуючи надійну фіксацію та зручність. Висока якість матеріалів забезпечує тривалий термін служби без втрати своїх властивостей. Правильне використання бандажа. Надійна підтримка та фіксація руки в зручному положенні сприяє зменшенню навантаження на м'язи та суглоби. Завдяки регульованому ременю дозволяє легко адаптувати бандаж до анатомічних особливостей дитини. Зменшує больові відчуття завдяки правильному розподілу ваги руки. Для запобігання дискомфорту та зменшення навантаження на шийні хребці на плечову стрічку надягається муфта з м'якого матеріалу, яка запобігає подразненням шкіри під час рухів. Спеціальна петля додаткової фіксації для великого пальця забезпечить більш комфортне носіння. Компактний та легкий, універсальний дизайн дозволяє використовувати його для правої та лівої руки. Як правильно визначити ваш розмір бандажа? Щоб правильно визначити ваш розмір бандажа, потрібно виміряти передпліччя від кисті до ліктя. Звірте результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки. Як правильно надягти бандаж? Одягніть бандаж на травмовану руку, вставивши лікоть у кутовий край бандажа.
Проведіть ремінь фіксації бандажа через протилежне плече та зафіксуйте бандаж за допомогою застібки Fastex. Протягніть палець в спеціальну петлю для додаткової фіксації, підтягуючи ремінь таким чином, щоб кут згибання ліктя був наближений до дев'яноста градусів. Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. При пранні та полосканні не терти і не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена. Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри, не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. На всіх упаковках ви можете знайти ку ар-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео, а завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.